Доброго ранку, мої любі! Осінь прийшла, нам чудеса принесла. Сьогодні я з вами і запрошую вас до нас в гарний осінній ліс. Ми будемо не одні, ми будемо з гарною Маринкою. Маринка проведе нас лісовими стежинками. А що ж у нас в лісі? П'ють дощову водичку, під сонцем виростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Це рослини. А які рослини? Будь ласка, діти. Це дерево. Дерево має стовбур і крону, кущ. Він не має одного кореня, в нього розгалудження йде. Давайте розглянемо ближче. Дерево за своєю схожістю з кущем має один стовбур і багато гілочок, а у кущика багато гілочок, але немає стовбура. У дерево вище за кущик. Дерева бувають листяні. У них великі гарні гілки, на яких кріпляться листочки. Вони мають листочки, мають свої ягідки, свої плоди. Вони дуже гарні. Дерево і кущик, вони дуже близькі і рідні, коли приходить пора року осінь. Дерево скидає листя, покриваючи листочками кущик. А кущі бувають листяні і хвойні, діти. Листяні і хвойні кущики дуже гарні і красиві. Давайте ми з вами згадаємо кущики. Це кущик калина, смородина, малина. Дуже гарні горіхові і декоративні дерева є. Пограємося в гру. Береза одна, багато чого. Беріз. Одна ялинка росте на галявині, а багато чого над горою. Ялиночок, ялинок. Одна тополя стоїть в широкому полі, а багато чого стоїть ще далі. То багато чого тополь, молодці. Стоїть один каштан, а багато чого каштанів. Густий і рясний ліс. Ось ми з вами розібрали, що рослини в природі багато і вони не схожі, але коли осінь приходить, приходить місяць листопад. Листочки опадають як із дерева, так і з кущиком, легенько, помаленьку лягають на землю і мріють, що скоро випаде сніг. Дякую вам, діти! Я хочу вам запропонувати, скоро прийде зима, розгляньте взимку дерева, вони дуже красиві під снігом. Я дуже вам вдячна за те, що ви уважно прослухали і будете берегти природу своєї країни. Дякую, мої любі, до побачення!